Як вийти з токсичних стосунків, якщо ти не уявляєш життя без нього або без неї? Зараз покроково я поясню. Перший крок. Визнай тоді, але визнай, що це не любов, а це залежність. Болюча, виснажлива, але це не про тепло і не підтримку. Крок другий. Дозволь собі горювати. Дозволь собі сумувати, дозволь собі боятися, і це нормально, коли боляче. Але цей біль не означає, що треба залишатися в цих стосунках. Крок третій. Обери себе. Не одразу, можливо, через сльози. Ну так, по-іншому інколи не виходить. Але кожен день обирай себе замість того, що хтось тебе руйнує, замість тої людини. Крок четвертий. Попроси про підтримку. Можливо, це психолог, можливо, це подруга, можливо, це щоденник. Все, що допоможе тобі підтриматись. І розумій одне, відчуй, ти не одна, ти все можеш. І життя після таких стосунків, воно є, і воно може бути легшим, теплішим і справжнім. А от челендж 21, я стихія природи, якраз допомагає жінкам відчути себе, зрозуміти себе і йти назустріч до себе, так що доєднуйся, приєднуйся, пиши в особисті.